Ми продовжуємо наш телемарафон, і з нами на зв'язку співачка Зоряний Янгол. Я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Дуже-дуже раді вас бачити і вітаємо вас з прем'єрою нової пісні «Ти мій мед».
Дякую.
Так, це ж вона, про неї будемо сьогодні говорити.
Так.
І, звичайно, хочеться дізнатися її історію. Як народжувалася сама ідея? Це була, можливо, реально просто ідея чи якась спонтанна емоція?
А, ні, це реальна ідея, це, е, пісня, е, подарунок моїй подрузі. Вона закохалася в військового. Е, у цьому році вони недавно зіграли весілля, буквально місяць назад. Це їм був подарунок такий, тому що вона вже не надіялася, що вона взагалі вийде заміж. Вже під сорок років каже, я вже все, вже стара, вже, <laughs> вже не вийду заміж. А я їй казала, ні, в цьому році ти вийдеш замуж по-любому. <laughs> І так случилося, да.
Ого! <laughs> Ви передбачили її весілля, нічого собі.
Ну,
<laughs> А скажіть, будь ласка, що в цій історії вас зачепило найбільше в цьому знайомстві, можливо?
ну так, в них таке, ну, необичне таке знайомство, тобто вони, е, познайомилися в Києві, е, біля Андріївського узвізу, там прогулювалися, там народилася їхня історія, кохання, любові, почуттів, і вона мені розказала цю історію, і мені захотілося зробити з цієї історії пісню, реально.
А ви коли робили з цієї історії пісню, ви робили цю історію автентичною чи щось додавали якогось художнього там допису невеличкого?
Ну, художнього, да, ще художній туди допис був.
Я коли слухала цей...
Хотіли зробити якусь таку ніжну, танцювальну таку музику, щоб вона запом-, ну, запам'яталась, і хотілося щось таке веселе, ну, інтересне таке зробити, щоб вона була весела.
А взагалі довго, довго ви над нею працювали? Скільки часу у вас пішло від ідеї до вже результату?
Ну, два місяці.
Ну, доволі, до речі, швидко, тому що написати, підібрати музику, все зробити і презентувати як...
Ще й записати, да, да, це трошки.
Так, це дуже круто.
Да, ми швидко зробили. Угу.
Які були емоції вашої подруги, коли вона отримала такий подарунок?
Ну, <laughs> вона не очікувала. Вона даже, я кажу, я даже, ну, вона не знала, як вислю-, висловити свою радість і свої емоції. Вона каже, я даже не очікувала, що ти <laughs> мені зробиш такий подарунок.
А її чоловік оцінив?
Да, дуже йому сподобалося, він теж <laughs> був в шоці, <laughs> тому що це їм була пісня для них, і вони дуже раді, їм дуже сподобалось.
Клас!
І Думаю, що все в них буде добре.
Я коли... Та стовідсотково. Якщо кохання, то там стовідсотково все має бути добре. Я коли слухала цю пісню, я там відчувала, ну, ви так зображували Київ, прям передавали образи цього міста.
Ні, ну да, це...
Скажіть, будь ласка, ви ж, я бачила, що є таке мут-відео.
Да, да, поки що ролик, да.
А, так, а буде кліп, і, можливо, ви ці образи Києва прям покажете всім, які передавали словами?
Е, думаю, що так буде.
Коли плануєте над ним розпочинати роботу і як вважаєте, чи багато часу піде на нього? Якщо на пісню саму два місяці, то скільки от треба, щоб зняти кліп, прописати сценарій, зібрати команду, відзняти, змонтувати, отримати готовий результат? То скільки приблизно на це потрібно часу?
Ну, я думаю, що неділі дві. Неділі дві-три.
Серйозно?
Ну, да.
Ну це швидко. Я гадала, ви щас, зараз скажете, ну там місяць, місяця півтора, а тут дуже-дуже швидко.
Ні.
А ска...
Ну, якщо робити, то робити, ну, швидко. <laughs> Я просто така по, по, по собі сама, що якщо я щось роблю, то я роблю швидко, тобто я не відкладую на потім.
До речі, це дуже правильно.
Бо потім, бо потім може не получитися.
Стовідсотково. Потім може і бажання пропасти, і запал пропасти, і ви ну, у підсумку отримаєте те, чого не дуже то й бажалося.
Да, це точно.
А чи плануєте ви ще якісь нові роботи? Можливо, готуєте якусь нову пісню, можливо, у чернетках щось зберігається?
Е, так, зараз пишемо нову пісню, це вже буде ну, трошки пізніше, ну, вона вийде. Да, пісня називається «Про друга».
Це також на якійсь реальній історії основано?
Так.
А я так бачу, у вашій творчості дуже, дуже багато такого особистого, що ви передаєте через пісні, передаєте слухачам. Скажіть, не страшно ділитися особистим з такою купою людей, відкриватися, відкривати себе?
Та нічого.
Тому ну, багато людей соромляться, багато людей бояться, що, можливо, хтось засудить, хтось не так зрозуміє, хтось ще щось.
Я думаю, що...
А ви відкриваєте просто душу, і свої емоції, свої почуття, відношення до навколишніх передаєте через музику, через слова.
Ну, ну, кожного є подруга, є кожного друг. Я думаю, що ця пісня, ну, вона, чому, вона має, наоборот, якось, там нічого такого не має бути, стіснятися, передавати почуття свої, свою подяку другові чи подружці. Це наоборот, я думаю, що це наоборот якось має бути. Ніхто не має засуджувати, чому. Якщо ми висловлюємо свої почуття, свою турботу, свою любов до людей. Чому ми маємо соромитися? Я...
Я з вами згодна, я маю надію, що люди, які чомусь не дуже люблять відкриватися, зрозуміють, що це нормально, це нормально, це навпаки подекуди навіть краще, ніж тримати все всередині, оце постійно переварювати у собі і потім не дуже добре себе відчувати.
Ну, є, да. Так.
Я, до речі, знаю, що ви сьогодні збираєтеся їхати до діточок.
Так.
Мені повідомила наша гостьова редакторка, що у вас такі плани. А розкажіть про це.
Е, так, е, маю їхати до діток в дитячий інтернат. Е, ми там маємо трошки з ними записати кліп. Е, вони теж будуть танцювати в моєму кліпі. Тобто діти вже дорослі, і вони дуже чекають, вони цю пісню чекали, вони вже ходять по <laughs> інтернату, всі співають. Вже директор вчора дзвонила, казала, що каже, всі ходять, співають твою пісню. То вони має, сьогодні маємо трошки записати з ними кліп невеличкий такий.
Клас. А важко співпрацювати з дітьми чи з дорослими складніше?
Ні. Ні, мені не важко, тому що я вже вісім років їжджу по дитячим будинкам, і мені не важко, я дуже їх люблю, вони мене теж також люблять, вони чекають, коли я приїду. Мені не важко.
А скажіть,
Наоборот, я вже чекаю, коли до них приїду.
скажіть, будь ласка, а коли ви вирішили, що ваш такий от людський, ну, людська така потреба віддавати своє тепло іншим і вирішили по дитячим будинкам їздити, допомагати, підтримувати, коли це сталося і взагалі як все це відбувалося?
А, ну, це стало ще з дитинства. Я з дитинства ходжу в дитячі будинки. Я з мамою постійно ми приходили, навідували дітей, е, пенсіонерів, е, дома престарілих. Тобто це, це з дитинства в мене закладено. Тобто це не то, що я там недавно е, почала. Це з дитинства я цим займаюся. І потім, коли вже там поступила навчатися, там вже, ну, пані-, трошки було перерив такий невеликий, а потім вже я знову почала вже сама цим займатися, вже без, е, без мами, без, сама просто мені хотілося це, мені, я люблю цим займатися.
Це неймовірно людяно, і я вважаю, що з такого треба брати, необхідно брати з такого приклад, тому що в наші часи людяність дуже високо цінується, і те, що ви робите, це дійсно надзвичайно. Я вам за це дуже дякую. А особливо в такі важкі часи свою підтримку віддавати, це так, так.
Дякую. Да, дуже важко.
Я маю надію, що ви також якось емоційно наповнюєтеся від цього, відчуваєте, що все це не дарма.
Ой, да, дуже. Ні, я дуже, коли приїжджаю в дитячі будинки, я потім виходжу, я, в мене стільки емоцій, стільки вони с-, дарять любов, заботу, ну, своїм даже, е, якось вони подарунки роблять, я їм роблю, вони мені, я виходжу звідти, я прям, <laughs> як можу, літаю.
<laughs> Це неймовірно.
Хочеться, хочеться, я частіше, я дуже часто їжджу, е, кожен місяць, може два рази на місяць, три рази на місяць.
Тобто, ну, постійно.
І ви знаходите у своєму графіку, бо я розумію, у творчої людини графік постійно наповнений.
Дуже.
Вам постійно треба і працювати над музикою, словами, над відеоматеріалами, виступати і якось особисте життя мати <laughs> врештою.
І ще дві роботи.
І ще й дві роботи, і ви все встигаєте. Це, це дуже круто. Ви казали, що діти ходять, співають пісню, а на різних, я знаю, що ваша пісня вже на всіх стрімінгових платформах знаходиться. І чи отримували ви відгуки від слухачів? Що кажуть, як сприймають? Можливо, є якісь цікаві коментарі отримували вже?
Е, так, е, дуже багато мені пишуть друзі, і е, не тільки друзі пишуть, що класна пісня, весела. Е, написав мені ще Роберто Руссо, італіянець, е, який е, в Італії, він композитор. І він також мені вчора написав, каже: "Аня, клас, типу, супер, я вже скоро приїду з Італії, будемо писати пісні". Я кажу: "Добре". Тобто він хоче теж приїхати, да.
Нічого собі.
Тобто, ну, ми з ним як е, дружимо вже три роки, навіть більше, чотири роки. Бо він постійно був у мене в журі, е, коли я робила м, конкурси, фестивалі, то він був у мене в журі. І, ну, таке був пері- період, що коли померла в нього жінка, то він трошки е, замкнувся і був собі, і дуже важко йому було. А зараз він мені пише, каже: я, е, я хочу тобі написати пісню, то я чекаю, коли він приїде.
Ну, це має бути неймовірна колаборація. Можливо, ця пісня стане міжнародним навіть хітом.
Не знаю.
Ми будемо на це чекати, звичайно. Я маю надію, з усіма новими піснями ви будете виходити до нас в ефір, і ми будемо про них говорити та презентувати нашим глядачам.
Дякую.
І я вам дуже дякую, дякую, що до нас доєдналися і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. На все добре.
Дякую, до побачення.